В Ужгороді презентували проект реконструкції старовинного парку на території греко-католицького собору. Протягом останніх 10 років тут проводяться масштабні реставраційні роботи. Оновлено як будівлю самого собору, так і території навколо нього. Зокрема, приведено до ладу палісадник та створено сквер на площі Андрія Бачинського. Зараз розпочато роботу над реконструкцією старовинного парку біля єпископської резиденції. Єдиною пам'яткою про парк є креслення 90-х років 18 століття. Територію вже звільнили від старої забудови. Навесні тут планують висадити дерева. Проте, аби відновити парк у повному обсязі, необхідно знести будівлі, які належать УжНУ. Йдеться про приміщення, в якому розташована кафедра ядерної фізики.
Зараз би була можливість відновити цей парк, тому що всі відчуваємо нехватку зеленої зони в Ужгороді. І оскільки тут є історичний центр міста, кожен розуміє, що треба якби спасти то, що можливо, і як найкраще дати можливість людям теж мати місце, де можна зайти і подихати свіжим повітрям або покохатися, помилуватися гарними видоками на город.